Величезний скарб монет був знайдений нещодавно близько українського кордону. Це сталося наприкінці серпня у польському селі Свєрщув. Тут було виявлено більш ніж 5 тисяч мідних і срібних монет 17-18 століть. Це неймовірне відкриття зробив Гжегош Панек, шукач скарбів історико-дослідницького товариства «Грош». Панек розповів, що спочатку він отримав дозвіл управління з охорони пам'яток Люблінського воєводства, а потім відправився на пошуки старожитностей. В процесі дослідження сільськогосподарських ділянок недалеко від кордону з Україною йому пощастило натрапити на скупчення монет, які були розкидані на невеликій території. На деяких з них навіть залишилися волокна тканини, тож сховали їх в полотняному мішечку, який з часом розклався. Виявлений скарб складається з більш ніж 5 тисяч монет і важить біля 5 кіло. Основна його частина – мідні соліди, викарбувані у другій половині 17 століття за польського короля Яна II Казиміра. В народі ці монети називають буратинками на честь італійського вченого Тіто Лівіо Буратіні, який керував монетним двором Кракова і викарбував їх мільярди. Крім солідів, скарб містив й більш рідкісні монети: срібні шостаки Яна Казиміра, Яна Собеського і короля Прусії Фрідріха Вільгельма та крейцери, які були випущені в часи правління господаря Валахії Костянтина Бринковяну та імператора Священної Римської імперії Леопольда. Свою знахідку шукач скарбів відніс в місцеву службу охорони пам'яток, де повідомили, що монети охоплюють період з 1660 по 1705 рік, тож заховали їх на початку 18 століття. Друзі, це відео було створено на основі статті сайту Violity, де ви можете не тільки купити або продати предмети колекціонування, але й дізнатися про археологічні новини, виявлені скарби та артефакти. Тож, якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк, підпишіться на канал та жмакніть на дзвіночок, аби не пропустити нові цікаві сюжети про виявлені скарби.